Порадьте з подругою були, як сестри, все життя ходили до церкви. Щось відбулося з нею, каже, що в Бога не вірить, але хрестика зняла, бо ти його розпили, бо ти його розпин в церкві нічого нового. Ну, тому ну, що в церкві нічого нового, <кхи> церква вона консервативна по своїй суті. Ми зберігаємо ту віру, яку отримали. Тільки змінюються методи. От, наприклад, бачите, ви мені пишете у меседжері, в чаті пишете, йде трансляції, ви мені пишете запитання. Десь років назад такого не було. Я вже не кажу про 20 років назад. Що про Ютуб не всі знали, так? Так що, е, так, дещо у церкві змінюється, а деякі речі, і так має бути, залишаються незмінними. Тому е, чи вона вірить у Бога, чи не вірить, зняла хрестик чи ні, це справа кожної людини особисто. Не переживайте, не треба нікому ні на що, ні, ну, нікуди ні до чого заставляти. Людина має вибір, і ми повинні той вибір людини шанувати. Якщо ви в неділю збираєтеся е, у, е, в оперний театр та, на концерт, а друга сім'я збирається, в цирк хочу сходити, а ще одна сім'я йде в кіно, та, чи можете ви їх заставити, передумати? Можете, але чи треба то робити? Не треба. Треба поважати вибір людини. А хтось вирішив з того всього піти до церкви, не пішов ні в театр, ні в опера, ні нікуди, а пішов до церкви. Тобто це таке діло. Треба шанувати вибір кожного. Якщо людина... Якщо той вибір, що людина вибирає, нікому не шкодить. Але якщо хтось робить вибір, що в неділю хоче робити ремонт, і починає гримати. Сверліти то, ти своєю свободою робиш шкоду сусідові. Це не добре. Так що з пошаною відносіться до того вибору тої людини, вірить вона, чи не вірить. Вірить добре, не вірить, то її справа. Чого переживаєте? Переживайте за себе, чи вашої віри є достатньо до спасіння.